А ще як я розумію, що мене не покинув цей ідол контроля, <laughs> то бачите, я хотіла проконтролювати навіть, як буде відбуватися, ні, ну не тільки пісні, і одяг, і, значить, прославлення, і теж Лена Саранча, я думаю, дуже сильно молилася. Вона каже: "Люба, хай мене Бог змилує. І тебе теж, щоб такого не було". І ще були такі якісь знаки. Ця операція переносилась тричі. Тричі просто. Вже дата назначена. В переддень цього дзвоню лікарю, він каже, щось не складається. Ну, давай перенесемо, давай перенесемо. І якось такі теж були знаки, чи то від людей, чи то від голови, чи то все-таки якось таке. Але я готувала себе до зустрічі з Богом. Знаєте, я тоді більше молилася. Я тоді десь старалася якісь свої речі земні закінчити раптом. А мені Бог дає такий шанс, раз це відкладається період там, на 2 тижні. І зранку вже, коли точно, мабуть, операція, я приходжу в палату, і мені каже жінка, яка теж там, і вона так до мене каже: "А що, ти саменька? А що, з тобою ніхто не буде?" І мені геть тако мене на секундочку стало жалко, що це я саменька йду на операцію. В мене дуже велика група підтримки. Мене, чесно, йокнуло. Але я кажу, тобто я саменька. Ви навіть не представляєте, яка в мене велика молитовна група підтримки. Да за мене скільки людей моляться, та зі мною Бог туди йде. Каже, ну всі на роботі, робочий тиждень, чого ж вони будуть тут зі мною сидіти? Коли треба буде, прийдуть. Коли треба буде, і якщо треба буде, я не сама. Але все-таки оця фраза, яку я відганяла від себе до останнього, коли я дуже так, знаєте, не знаю, чи це гордо, чи це просто із-за того, що я не хотіла людей сильно напрягати. Ні, не треба, я сама. Ні, я сама, я сама, все, якби. Ну, я не сама була, я була з Богом. І коли я вже піднялася в передопераційну, виходить, перед тим, як звільнити мені місце на операційному столі, з цього самого відділення вивозили чоловіка Юру, який не міг задихати. Так часто трапляється під загальним наркозом, організм забувається, як це дихати. Його приводять в почуття. Звичайно, всі мої вже страхи і переживання, вони вже геть пішли, бо тому що я вже переживала за цього Юру, задихає він чи не задихає. Ну, спойлер, задихав, все добре, слава Богу, але на той момент до операції я не знала цього, це коли вже вернулася. І потім якась така тиша, така суєта, всі бігають, бо це багато різних відділів, багато різних, получається, операційних блоків з різних відділів, це обласна лікарня. І потім така тиша, і я якби перед вікном, шостий поверх, такі гарні хмари, І світло з-під хмар. Просто я розказую ці деталі, бо тому що для мене це так важливо, і просто хочу, щоб ви відчули і прочувствували зі мною цей момент. І я молюся. В цій тиші я вже молюсь, тому що я розумію, ось це така можливість, може ще тут в тілі, ще щось покаятись, докаятися, щоб вже точно. Але понімаю, що те не зробила, то не зробила, і то не зробила. Люди добрі. І моя молитва була дуже довга, дуже така особиста, не можу багато розказати, але кажу: Боже, ну якщо я вже все зробила, забери, прийми, якщо я ще не все зробила, що я ще не все зробила, оказується, раз я тут, ну тоді хай все пройде добре. І я бачу це світло з-під цих хмар, сіро-чорних, якихось таких цікавих. І за мною постать. І розвертаюся, бо я думала, вже мене гукнули, нікого немає. І знаєте, мені прийшов мир. От перед цим, як мене просто тако в житті відперло внутрішньо, бо це ж довгий процес десь там ці передопераційний. І ще й Юра не задихав. Знаєте, а після цього я йду на операцію до цього самого анестезіолога. Ну, якось так собі. І мені прийшов мир. Просто мир. Я зрозуміла, що Бог зі мною. І потім, коли я вже приходила з анестезії, анестезіолог мене будить: "Люба, просинайся, Люба, говори, Люба, просинайся". Я кажу: "Слухайте, я вас чую, я просто не хочу ще просинатися, мені так добре". Вони посміялися з цього всього. Але мені дійсно там було добре. І хай це кажуть люди, що це уява наша. Але я точно впевнена, що я там бачила когось вище, те, що не можна побачити розумом, те, що не можна побачити людину ось зараз, фізично. І я була не сама. І потім, коли я розказувала цю історію, одна подружка каже: "От якби ти сказала, я б точно поїхала". Я їй кажу: "Якби ти зі мною поїхала, тоді б точно я не побачила Бога там. Тоді я б точно не прочувствувала його, бо була я і Бог". І ось ці моменти для вас, для чого я це розказую. Я знаю, що є люди, які також переживали такі моменти. Я знаю люди, які залишаються часто наодинці зі своїми переживаннями, проблемами наодинці. І здається, і церква молиться, десь вони там є. Здається, і про допомогу ви просили, і позвонили, а ця людина зайнята в цей час. Пам'ятайте, що якщо ви маєте відносини з Богом, то ви точно не одні.